Всім привіт! Ви на каналі MyOberig. Це YouTube канал нашої інтернет-крамнички MyOberig. Ми знаходимося в Києві, в ЖК Файна Таун. У нас є шоурум. Мене звати Юля. Сьогодні я вам буду розповідати про свою нову сорочку, яку я почала вишивати для чоловіка на чорній тканині. Тканина в мене чорного кольору, це 100% льон, рівномірний льон, італійський, мануфактура Сотема, Італія. Ой. Так, я та людина, яка не боїться ніяких таких <laughs> викликів, і хочу вам сказати, що абсолютно комфортна ця тканина мені для вишивки, незважаючи на те, що вона чорного кольору. Декілька слів також хочу сказати про схему. Вона в мене дуже-дуже простенька. Зараз я вам все покажу і розповім. Розповім, як я то придумала собі. Ось, де я її взяла. І що мене надихнуло? Надихнуло мене на початок роботи над цією сорочкою бажання мого чоловіка мати чорну сорочку. Колись років, напевне, 7 тому я вже вишивала йому одну чорну сорочку, бо він дуже хотів, а мені хочеться, щоб він їх носив, носив щодня, не тільки на свята, знаєте. Як бачите, все можливо. Вишиваю я при неяскравому освітленні, щоб сонце не било чи там лампа на тканину, мені так легше. Очі звикли і, власне, 12 ниток в одному сантиметрі достатньо комфортний каунт, 30-й каунт для вишиття. Ну, звісно, поки я не користуюсь окулярами, але, знаєте, ну, це все одно можливо. Щодо схеми. Ідея схеми – це в ось цій книжці «Борщівська народна сорочка», моя улюблена книжка, справді така достойна, об'ємна робота, автори Покусінські. Ось багато ідей я брала для своїх <laughs> сорочок з цієї саме книги. Ось, але справа в тім, що незважаючи на те, що тут дуже детально подано якби і фото давніх сорочок, так, і навіть прокреслена схема. Все одно в мене, коли я почала відшивати зразки, в мене не вийшло одразу, ну, якби відтворити її, я зрозуміла, що треба її переробити. Спочатку я <laughs> для того, щоб взагалі намалювати, накреслити цю схему, я спробувала відшивати різні елементи одразу на тканині, мені так зрозуміліше. Ось. Потім я взяла листочок в клітинку, ось, намалювала те, що я вийшла, те, що мені сподобалося на листочку в клітинку, інше я випорола. Ой, та й таке. А потім цю схему мені чоловік накреслив вже в програмі. Не знаю, видно, не видно, це вже такий чорновий варіант, бо деякі елементи я ще олівчиком домальовувала, її треба допрацювати, але мені вже все зрозуміло. Схема дуже проста. Тут дуже легкі прив'язки елемента до елемента, щоб мінімізувати розрахунок ниток чорних на полотні. Ось, буквально там кожні дві ниточки, і я вже знаю, де починається наступний елемент, що мені дуже полегшує роботу, тому що який би класний не був зір в мене, яка би не була рівномірна, ідеальна тканина, але все одно це чорний колір і це льон. Тобто льон, нитка має не сталу товщину, тканина фактурна, і тому все одно доводиться рахувати. Ось, сорочка ця мені дуже подобається, я ще не бачила, щоб її хтось вишивав, можливо, я не дивилася. Мені дуже подобаються ці елементи. Такі, дивіться, гори. Вони шиються дуже легко і, напевно, це дубове листячко. Ось. В оригіналі, звісно, це вишито молочними крученими ниточками з додаванням там невеликої кількості кольорів. Ось. А в мене все інакше. Хочу одразу сказати, що пазушний розріз тут я роблю не як в оригіналі крапелькою, тому що ця сорочка вже буде сучасного крою, вона має бути зручна в носі в повсякденному житті. Ось тому у мене пазушка зроблена такою качалочкою. Качалочка на 5 ниток. Ниточки чорні DMC Perle. Я взяла собі клубочок, але в нас також такі нитки є на метраж. Ціна клубочка нині 80 гривень, тут 80 метрів. Ціна пасми 65 гривень, ті самі 80 метрів. Ці перлешечка вісімка у мене на цій качалочці. Бачите, це буде такий пазушний розріз. Ось, потім я його просто тут надріжу на потрібну глибину, щоб зручно було вдягати сорочку.
І починаю я вишивати знизу. Зараз я перевдіну п'яльця вам, напевно, і покажу. Дивіться, ось я почала вже вишивати ці елементи, вже навіть в мене є один цілий рапорт, тобто я вже прошила всі елементи зі схеми на полотні. Нитки. Нитки в мене шовк, італійський стоковий, він є в нашій крамничці, в нашому асортименті. Я його використовую у 4 складання. Для чого? Для того, щоб бодай з одного боку шовк закріпити петелькою. Тобто, ну, грубо кажучи, то я роблю собі таке шовкове муліне. Я беру десь таку довжину нитки, складаю її вдвічі. Так, відрізаю. Ось. Тоді розрізаю ще тут. Бачите? І одразу 4 ниточки я вставляю в голочку, і тоді в мене тут лишається петелька, якою я тако раз і закріплююся з одного боку до тканини. Це дуже зручно. І все-таки, знаєте, шовк він ковзає, але який же він приємний у виробі, приємний на дотик. <laughs> Дівчата, я слиню нитку, але ви так не робіть. В нас є для цього віск, я все ніяк собі не візьму. О, отако. Ось цей елемент в мене саме яскравий і великий, вишитий цим шовком. Зараз такого шовку в нас немає в асортименті, саме цього кольору, він подібний до DMC 3838, але, будь ласка, слідкуйте, тому що стоковий шовк, він дуже швиденько в нас розлітається. Зараз є також кілька цікавих кольорів, можете собі замовити. На чорній тканині воно просто розкішно виглядає. Далі ось ці листочки. Ці листочки в мене вишиті нитками Broder Special, 16 товщина, золотавий такий колір 782. Я собі взяла на ці листочки пасмочку в 50 метрів. В нас вона зараз коштує 60 гривень, 100 метрів 120 гривень. Ну, тобто достатньо бюджетна нитка, дуже класна, дуже фактурна. І ось, до речі, чи можна різні нитки поєднувати в одному виробі? Так, саме для цього я це і роблю, тому що мені хочеться, щоб цей взір мав фактурність. Шовк і бродер.
Ці синенькі цяточки, ці елементики, це хрестик. Так само хрестик тут в цій книжці в схемі, так я його собі відмалювала. Це в мене також бродер, 796 колір. Вони між собою класно, знаєте, поєднуються на чорній тканині, то взагалі. І там в мене є всередині такі жовті елементики. Це 726 номер звичайного вашого DMC, як ви кажете. Ось, а взагалі це муліне. Муліне те, що має 6 складань. Отже, в мене в одному виробі поєднується шовк, Бродер Special, муліне і перле. Гадаю, що має бути прикольно, ну, чесно кажучи, на мій смак, вже ось те, що я тут вишила, цей рапорт, мені дуже подобається. Буде така яскрава сорочка на чорному тлі. Гадаю, має бути гарно. Сорочка буде з коротким рукавом. Мій чоловік носить лише короткий рукав. Ось. В нього є сорочка з довгим рукавом, він змушений її вдягати, ось, <laughs> але залюбки носить короткий рукав, то попередню сорочку я йому вже з коротким рукавчиком зробила. Щодо тканини, я відрізала 90 см, розрізала навпіл. Так, в мене тут буде лишнє, але я тут спокійно собі розміщу лекало, і ще в мене буде місце зробити йому комірець. Стієчку буду робити невисоку, і схему на стійку я ще не намалювала, але я думаю, це будуть такі півлисточки. Мій чоловік не любить високу стійку, не любить тут ці кутасики, тому все буде дуже просто і лаконічно. Щодо аксесуарів, які я використовую. Голки в мене тюліп, 24 номер. Цей 24 номер голки універсальний. Він підходить як і для ниточок перле, як і для Broder Special, як і для шовку, як і для муліне. Так само. Муліне в мене в 3 складання, шовк в мене в 4 складання, ну, бродер і перле в одне складання, бо це кручена ниточка. І хрестики цією крученою ниточкою, бродерочком, виходять просто такі, знаєте, як бісериночки, ну, прелість. Так, голки. Голки тюліп, вони, зараз я вам розпакую, сподіваюсь, вам буде видно. Вони йдуть в такій скляній колбі. І в нашій крамничці ви маєте змогу замовити їх поштучно. Ціна однієї голки 70 гривень, блістер 370 гривень. Тому, якщо ви не бажаєте одразу там блістер собі <laughs> замовляти, можете взяти одну голочку, я з ними не розлучаюсь. Ножиці в мене вежі, вежі вже в мене два рази падали.
Але мені їх пані Лариси чоловік полагодив, і я ними підрізаю ниточки. Для вирізування вони не годні, але тут вирізування в мене нема. Тут лише в мене пряма гладь і хрестик. Ну і, можливо, ще потрібно буде зробити покрайницю, тому що там в оригінальній сорочці вона є. На жаль, немає опису швів в цій книжці, якими швами саме в цій ця сорочка вишита, не написано, але вона мені дуже нагадує шов цирка. Ну, це той шов, яким ви підшиваєте, коли підгинаєте низ сорочки. Такими він йде квадратиками. Ось. Обов'язково нитковтягач собі взяла, такий негарний прім, але він дуже зручний, його ціна зараз 220 гривень. Не знаю, можливо, ціни будуть рости, тому що дуже росте курс євро. Все це я собі складаю ось таку скриньку, це скринька DMC, їх вже нема в наявності, але в нас є картонні, дуже зручно. Всі ниточки сюди. Так, ось мій нитковтягач. Бачите, я на нього цю китичку почепила, бо він дуже негарний. А з китичкою він такий симпатичний. Ці китички ми кладемо в наші замовлення безкоштовно. І на ножичках в мене також такі, називається маячок. Так, гольниця. Обов'язково мати гольницю мені завжди. Гольниця слайдер. Якщо у вас десь трошки лишилась нитка і ви не хочете робити перетяжку, то лишаєте в гольниці і не губите її. Так, і обов'язково розпорювач. Розпорювачі також різні є на нашому сайті. В мене такий старенький-старенький, це, здається, поні чи галант. Ось, розпорювач це в мене як оберіг від помилок. Знаєте, це як парасолька. Якщо ви <laughs> взяли з собою парасольку, то дощу не буде. Так, то я жартую. П'яльця. П'яльця в мене пружинні, нурге. Якщо хтось дивився моє попереднє відео про п'яльця, то я там казала, що це мій улюблений розмір 126 мм. Зручно в руку тримати, дуже зручно. Також ви можете використовувати п'яльця більшого діаметру, ось, але мені наразі зручніший цей маленький. Єдине, що так його потрібно весь час совати, але мене це не засмучує, я собі соваю ті п'яльця. Дуже легко, не треба нічого крутити, натяг чудовий. До речі, коли ви шиєте на чорній тканині, то, напевне, все-таки з п'яльцями буде легше, тому що натяг Ви так на неї дивитесь, так ви не бачите переплетіння, трохи змінили кут нахилу п'ялиць і вже переплетіння чітке. Я шию в один прокол, тому я часто кручу отако ті п'яльця, для того, щоб <laughs> бачити переплетіння. Все ж таки тканина чорна, не біла, хоч в мене тут і поруч прив'язки, все дуже легко прораховується, але, знаєте, все одно інколи так буває, опа, поплило, так, <laughs> треба заново наводити різкість. Все одно я вже звикла, схема шиється дуже-дуже швидко, легко, вона така елементарна, зрозуміла. В принципі, я зберегла усі елементи, які є в книжці, фото оригінальної сорочки. Ось вони в мене трохи інакше розташовані, ніж в оригіналі. Але вони всі є, ці трикутнички, хрестички, ось ці листочечки такі. Якби хто з вас хотів цю схему, то коли я закінчу, я можу вам її подарувати. Безкоштовно пишіть, <laughs> пришлю, в мене вона файлом. Ну, якби я не люблю з комп'ютера вишивати, тому мені треба, щоб вона була роздрукована на папері, поки вона в мене в сирому вигляді. І ви знаєте, не факт, що я в неї щось не додам. Виглядає вона отак. <laughs> Але, можливо, я ще щось додам, якісь елементики, хоча мені вже дуже подобається, воно, знаєте, не перегружене, нічого там такого немає, така буде нормальна, яскрава буденочка. Сподіваюсь, моєму чоловіку буде приємно, що я так заморочилася з тим усім. Що ж, дівчата, я дякую усім за увагу. Сподіваюся, я не дуже багато вам наговорила. Сподіваюсь, що ви підпишетесь на наш канал, прийдете на наш сайт, зробите замовлення і будете також вишивати свою найкращу сорочку. Тому що, знаєте, зараз такий час, щоб нам всім потрібно триматися. В даному випадку я тримаюся за голку <laughs> і всіх вас <laughs> запрошую також триматися за голку. Принаймні буде щось гарне. Тож тримайтесь, всім па-па!